Доброго дня, малята! Я запрошую вас в творчу майстерню. Сьогодні ми з вами намалюємо ось такий малюночок. На планеті Земля усміхнені діти різних народів світу. Всім їм світить яскраве, веселе сонечко. А малювати ми будемо знов незвичним способом. Для виконання роботи я приготувала фарби різних кольорів, ось в мене є. І ось такий незвичайний інструмент для малювання. Це звичайна прищіпка і губка. Спочатку на аркуші паперу простим олівцем ми малюємо напівколо. Це буде наша планета Земля від куточка до куточка. Вгорі напівколо меншого розміру це буде сонечко. А ось тепер за допомогою цього незвичайного інструменту ми будемо зафарбовувати блакитним кольором напівколо, це буде наша планета. Чому блакитним кольором, ви, напевне, здогадалися, тому що на земній кулі блакитного кольору це вода. Ось таким чином зафарбовуємо все напівколо. А тепер ми дамо час висохнути нашому блакитному кольору і таким самим чином розфарбовуємо наше сонечко. За допомогою цієї гумки дуже цікаві виходять промінчики. Ось так. Легенько притискаємо до аркушу паперу гумочку. Дітки, а ви знаєте, що таке глобус? Глобус – це модель нашої земної кулі. І якщо уважно його роздивитися, то ми побачимо, що крім блакитного кольору є ще і зелений колір, і жовтий. І ось таким самим чином, за допомогою кухонної губки, ми нанесемо зелене – це ліси, жовте – це пагорби. А тепер будемо малювати діток. Голівки будемо малювати мізинчиком. Занурюємо мізинчик в жовту фарбу і робимо відбиток на аркуші паперу. На планеті Земля живуть дітки різних народів з світлим кольором шкіри і темним.
І так само мізинчиком ми намалюємо діток з темним кольором шкіри. Не забувайте користуватися серветочкою. Тулуб дітей ми будемо малювати середнім пальчиком, тому що він більшого розміру. Так само занурюємо у фарбу середній пальчик і робимо відбиток на аркуші паперу. Ось в червоному одязі наші дітки. Витираємо пальчик серветочкою, візьмемо ось такого кольору одяг, рожевий. Намалюємо зачіски волосся нашим діткам. У діток з темним кольором шкіри курчаве темне волосся. Це дівчинка з хвостиками. А діток з світлим кольором шкіри намалюємо світле волосся. Тепер намалюємо ручки. Очі нашим діткам, посмішку на обличчі і ніжки. Ось так легко і просто ми намалювали хоровод друзів.